Всім привіт! Сьогодні на огляді маємо ось такий Volkswagen Golf. Це в нас є чистий десятий рік. Е, машинка з двигуном один і чотири M P I. Самий простий двигун, надійний. Автомобіль є розмитнений. Ще зробимо сертифікат. Відмитий, відхімчищений, відполірований. Дуже гарний, чудовий стан. Без підкрасів, без рижиків, без нічого. Стан просто вогонь. Ось така машинка в такому стані, з рідним пробігом. Дивіться, стан капоту, він взагалі не побитий, не піскоструєний. Просто топ. По бамперах маємо передні парктроніки. Ось так це все виглядає. Комплектація тут просто вогонь, омивачі фар. Так, поїхали тут по косячках. Резина. Резина у нас все сезонка, але передня така собі. Значить так, по косячках. Ось тут, тут царапинка є. І ось тут така невеличка м'ятинка, якщо так побачите. Ну, ви її не побачите, бо вона блікує. Так, тут все вогонь. Нема ні одного рижика. Тут все гарно, все красиво. Дивіться, стан порожків. Вони не фарбовані. Ззаді резина, все сезонка, гарний стан. Рижиків нема ні одного. Ось така невеличка коцка. Так, поїхали далі. По бамперу. По бамперу у нас такі моментики є. Десь німці прижалися, потрібно буде його запаяти. Чи запаяти, чи підфарбувати, а ні, в ідеалі їздити так і не паритися. Ну, то стандарт. Коцки. Дивіться, кришка. В якому стані. Ух, перфект. Реально перфект. Тут рижиків нема. І вона не фарбована. Зараз покажу під приборку. Поїхали тут. Це тут такі коцки. Ух, це при відкриванні. Десь жінка їздила, бо видно, що їздила жінка на цій машині. Тут все перфект, вогонь. М'ятин царапин тут нема. Тут все гарно, все красиво. Так, поїхали під приборчик покажу. Значить так, беремо приборчик. Погнали. Погнали. вісімдесят дев'ять. дев'яносто два батони. дев'яносто чотири. Сонце світа не бачу. Капотик дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. Крилишко. вісімдесят сім. сто. Ідеал. сто сім. сімдесят. сто два.
дев'яносто п'ять, сто, сто два, низ дверей, сто вісім, арочка, сімдесят один, крилишко, сімдесят чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, сімдесят два, сімдесят п'ять, дев'яносто два, сімдесят один, сімдесят шість, сімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто один. О, тут все по заводу. дев'яносто три, дев'яносто, крило переднє, сімдесят сім, сто шість, вісімдесят дев'ять, сімдесят три. Ну, вогонь. Так, покажу серединку. Стан. Карта. Ось тут щось незрозуміле. Ну, то стандарт. В них воно тут, в принципі, буває тріскає. Чотири склопідйомника працюють. Стан сидіння. Вогонь. Так, комплектація. Автоматичне світло. Кермо. Видно, що жінка їздила, бо от від кольця. Такі є от подряпини. Так. П'ятиступочка. Парктроніки. Є е, підігріви передніх сидінь. Двохзонний клімат-контроль. Працює. Магнітола. Працює. Датчик світла, датчик дощу. Круїз-контроль. Так, ось так по панелі це все виглядає. Все класно. Пробіг, бачили, двісті шістдесят п'ять. Рідний, нічого не кручено. Тут все чітко. Так, поїхали далі. Сидіння. Ну, класно, нічого не порване. Тут теж у нас супер. Потолок. Потолок там, де завжди чуть піддутий. Ну, то не є проблема, воно на швидкість не впливає вам. Ремкомплект присутній. Щоб ви зразу собі бачили. Так, це закриваємо. Так, поїхали з цієї сторони. Тут у нас нічого не порване, тут у нас все ціленьке.
Тут теж у нас все гарно, все красиво. Дорого, багато. Так, вікна задні притоновані, заводські йдуть. Так, покажу під капотку. Під капотку покажу. Візьмемо ключики, запустимо двигун. Оригінал. Двигун. Все гарно, все красиво. Антифріз. Все. Воздух пішов. Він чистенький. Зараз запустимо двигун, покажу. По двигуні тут також все сухо, все чисто, все вимито. Так, зараз зробимо запуск. Зараз візьму ключа, зроблю запуск, ставлю на паузу. Два ключі. Робимо запуск. Ручник у нас працює. Вижимаємо зчеплення. Чуєте, як тихенько працює двигун? Я думав, що він вже заглох. Так, помилок у нас нічого немає. Це якась лампочка світиться. Треба буде подивитися, подивимося, зробимо. Тут все працює, клімат. Клімат, клімат, клімат. двадцять два. Клімат у нас. О. Пішов клімат. Чути, що компресор працює. Все, впали оберти. Так, пішли. Покажемо. Мотор рівненько працює, ідеально. Газів у нас нема. Дивіться. Ну, ідеал. Тосол не летить. Все нормально. Нема. Ну, ідеально двигун працює. Ідеально двигун працює. У нас нічого не світиться. У нас нічого не горить. Так що, кого цікавить дана автівка, місто Хмельницький. Дзвоним, пишемо, підписуємося на мій канал, ставимо подобайки. Всім гарного дня, до нових відео, до нових зустрічей. Всім пока.